Шовковський вигнав ключового гравця «Динамо». Зінченко – гравець Атлетіко Мадрид. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Головний тренер «Шахтаря» Марино Пушич поділився останніми новинами з табору команди напередодні рестарту У П Л. Наставник «Шахтаря» сподівається, що напрацювання під час зимових зборів будуть реалізовані в офіційних матчах. Як я говорив спочатку, ми мали вдосконалити певні речі. Насправді те, що нам вдавалося, але не ідеально. Ми багато на чому сфокусувалися під час міжсезоння, і я побачив чимало хороших речей, тому дуже важливою є рішучість. Однаково намагатися перемогти, навіть якщо ти не дієш першим номером у грі. І таке ставлення я побачив у усіх цих матчах. Водночас ми грали в Л Ч, чудово себе там проявили, тому загалом я бачу, що ми стали кращими. Сподіваюся, ми досягнемо успіху і у другій частині сезону, наводить слова Пушича сайт «Шахтаря». Після сімнадцяти турів «Шахтар» має в активі тридцять три залікові пункти і посідає третю позицію в турнірній таблиці У П Л. У вісімнадцятому турі У П Л гірники на формально домашньому полі прийматимуть лівий берег. Поєдинок заплановано на двадцять четверте лютого, початок гри о вісімнадцятій нуль нуль. Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич розповів про кадрову ситуацію по завершенню навчального тренування зборів в Туреччині. За словами Пушича, «Шахтар» перед рестартом У П Л не дорахувався Мар'яна Шведа, Георгія Судакова, Дмитра Криськіва та Педріньо. Ще не знаємо, коли гравець змушений залишити поле під час матчу, розуміє, що він травмувався. Скільки часу це займе? Дізнаємося, напевно, завтра. Гадаю, це було звичайне єдиноборство, але він не влучив по м'ячу і впав. Йому дуже не пощастило. Є як є. Це футбол, контактна гра. Різне може статися. Я сподіваюся, він невдовзі повернеться, адже зараз перебуває в гарній фізичній формі. Судаков зазнав ушкодження в минулому поєдинку, і він грав у багатьох матчах, тож я вирішив дати йому ще трохи відпочити, аби він належним чином відновився і був готовий до наступного тижня. Очікую, що Криськів і Судаков повернуться наступного тижня. Педріньо, напевно, теж буде наприкінці тижня, наводить слова Пушича сайт «Шахтаря». Керівництво мадридського «Реалу», кольори якого захищає український воротар Андрій Лунін, може ухвалити сенсаційне рішення щодо виходу з іспанської Ла Ліги. Керівники мадридського «Реалу» розглядають варіант з переходом в один з європейських дивізіонів – італійську серію А, німецьку Бундеслігу або французьку Лігу один. Керівництво іспанського гранда переконане тим, що президент Ла Ліги Хав'єр Тебас цілеспрямовано діє проти «Реалу», використовуючи арбітрів та інші клуби. Ще раніше мадридський колектив вже цікавився можливістю подати заявку на вступ в А П Л, проте тамтешній регламент дозволяє робити подібні дії. Інші ж топові ліги Європи можуть бути зацікавлені у варіанті із залученням такого відомого клубу у свій чемпіонат. Водночас в Реалі усвідомлюють, наскільки важко буде реалізувати подібний сценарій, бо спершу їм доведеться звернутися у ФІФА, а потім пройти через усі бюрократичні процедури в УЄФА, повідомляє спорт крапка ес.
Проте клуб вивчатиме таку можливість і розвиватиме проект Суперліги. Зазначається, що у складі Реалу виступає український голкіпер Андрій Лунін, який провів загалом тридцять вісім поєдинків іспанської Ла Ліги, включно з матчами за Леганес на правах оренди. Наразі мадридський гранд очолює турнірну таблицю чемпіонату Іспанії, випереджаючи Атлетіко на один заліковий пункт. Вінгер збірної України Михайло Мудрик досі чекає на результати повторної проби на допінг. Наразі невідомо, коли футболіст зможе знову вийти на поле. Відомий спортивний журналіст Ігор Циганик поділився думкою про цю ситуацію у своїй передачі «Циганик Лайф». Михайлу Мудрику загрожує тривала дискваліфікація. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року проба українського гравця на допінг виявилася позитивною. У лютому має стати відомий результат повторної проби на наявність у крові футболіста Челсі забороненої речовини. Однак поки про неї нічого не відомо. Журналіст не розуміє, чому досі немає інформації про результат другої проби на допінг українського гравця. Згідно з прогнозами, результат мав з'явитися на початку лютого, проте вже середина місяця, а новин досі немає. Чесно кажучи, я теж здивований, тому що це так затягується, і що, і що більше часу минає, то менше надії на позитивний результат для Мудрика. Саме так усе в підсумку й може вийти, але поки що чекаємо, заявив Циганик. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Мудрик встиг провести тринадцять матчів, у яких забив три голи та зробив чотири результативні передачі. Відомий український журналіст Володимир Звірьов розповів, чи зіграє навесні півзахисник Еюпспора Тарас Степаненко за Шахтар у матчі дограванні з Кривбасом в рамках У П Л. На початку вересня поєдинок п'ятого туру чемпіонату України між Кривбасом та Шахтарем було перервано через повітряну тривогу. Нещодавно дирекція У П Л повідомила, що дограно цей поєдинок буде шістнадцятого квітня у Кривому Розі. На цю інформацію в жартівливій манері відреагував екс-хавбек Шахтаря Тарас Степаненко, який нині виступає за Еюпспор, повідомивши, що він приїде та дограє цю зустріч. Журналіст Володимир Звірьов відповів на питання дописувачів щодо того, чи дійсно Степаненко зможе допомогти команді Марино Пушича в поєдинку з Кривбасом навесні. Навесні ви не побачите Степаненка у матчі догравання Кривбас-Шахтар. Тарас перейшов у чемпіонат Туреччини, зазначив Звірьов в етері ютуб-каналу ProFootball Digital. Зазначається, що поєдинок Кривбас-Шахтар було перервано на п'ятдесятій хвилині гри за рахунку один нуль на користь донеччан. Автором єдиного голу став той таки Степаненко. Тарас виступав за донецький Шахтар з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік та провів у складі донецької команди чотириста тридцять дев'ять матчів, у яких забив тридцять голів і віддав двадцять п'ять результативних передач.
За Еюпспор Степаненко встиг провести сімдесят чотири хвилини в одному поєдинку Кубка Туреччини. Тренерський штаб київського «Динамо» ухвалив важливе кадрове рішення. Один з молодих футболістів, який претендував на ротацію української команди, пішов до іншого клубу. Андрій Маткевич отримав важливий ігровий досвід в амбітній команді А П Л, повідомляє ТаТоТаке. Лідер чемпіонату України з футболу «Динамо» продовжує чистку складу перед відновленням національної першості. З київської команди йдуть футболісти, на яких не розраховує тренерський штаб, а також ті виконавці, яким біло-сині не зможуть гарантувати стабільну ігрову практику. Молодий футболіст «Динамо» Андрій Маткевич проведе другу половину сезону у складі «Зорі». Він уже побував на зборах луганської команди в Туреччині і вразив тренерський штаб на чолі з Младеном Бартуловичем. Керівництво «Зорі» зуміло оформити трансфер двадцятирічного півзахисника терміном до кінця нинішнього сезону. Влітку Маткевич зможе повернутися в «Динамо». Його контракт з київським клубом діє до кінця червня дві тисячі двадцять сьомого року. В нинішньому сезоні вінгер зіграв дванадцять поєдинків за «Динамо Ю дев'ятнадцять». Він забив п'ять м'ячів і зробив три результативні передачі. Захисник лондонського «Арсеналу» та гравець національної збірної України Олександр Зінченко влітку може змінити клубну прописку та А П Л на Ла Лігу. Олександр Зінченко влітку стане гравцем мадридського «Атлетіко» та буде суперником у матчах чемпіонату Іспанії Віктора Циганкова, який захищає кольори каталонської «Жирони». Джерело стверджує, що команда Дієго Сімеоне була близько до підписання українця, але перехід зірвався. У Мадриді впевнені, що влітку каноніри погодяться відпустити нашого співвітчизника за двадцять мільйонів євро. Зінченко у сезоні дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Зінченко у сезоні дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять зіграв за «Арсенал» тринадцять матчів у всіх офіційних турнірах, без результативних дій. Контракт українця з канонірами чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Трансфермаркет оцінює його вартість у тридцять мільйонів євро. Арсенал після двадцяти п'яти турів посідає другу сходинку в турнірній таблиці А П Л, набравши п'ятдесят три очки. Від лідируючого Ліверпуля команду Артети виділяє чотири пункти. На цьому новини підійшли до кінця. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!